Слава Ісусу Христу, дорогенькі мої! Рада вас бачити тут, де ми з вами будемо дивитися в карти і шукати правду. Сідайте зручненько, беріть чай чи каву і давайте глянемо, що нам доля підкаже. Такс, дивимось, що нам карти скажуть. Чи змінить Трамп тактику в перемовинах? І чи буде дозвіл для України бити вглиб Росії? Перша карта – відлюдник. Така самітна карта, знаєш, вона говорить, що Трамп буде довго думати, закриватися, не спішити міняти тактику. Він буде більше слухати себе, ніж когось іншого, і може відтягувати рішення. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ото вже про оборону. Тут видно, що він буде з підозрою ставитися, насторожений, не довіряти нашим до кінця. Це карта обережності, дозволу так легко не дасть, буде тримати все під контролем і ставити умови. Третя карта – паж пентаклів. А то вже трохи світліше. Є перспектива нових можливостей, маленьких кроків уперед. Паж – то як початок, але ще не смілий. Це може значити, що якийсь дозвіл чи підтримка з'явиться, але не така велика і не відразу. Ну, що я можу сказати? Міняти тактику він швидко не буде. Все буде через довгі роздуми та підозри. Дозвіл бити вглиб Росії може й дадуть, але лише частковий, обмежений і не відразу. Так, зглянемо, що тут карти нам показують. Чи буде зустріч трьох президентів у вересні? Перша карта – місяць. Ех, то неясність, туман, підозри. Все в тіні, багато брехні й маніпуляцій. Це вже знак, що навколо такої зустрічі буде багато чуток і балачок, але правди мало. Друга карта – туз мечів. Ото вже про різкі рішення. Може бути якась заява, проривна новина, але з жорсткими умовами. Це як різати по-живому, щось нав'яжуть. Третя карта – закохані. Та карта вибору, союзу. Але то не завжди любов, а більше вимушене партнерство. Може означати, що рішення про зустріч буде прийматися спільно і будуть торги, з ким бути, як домовитись. Ну, що я можу сказати, реальна зустріч трьох президентів у вересні виглядає дуже сумнівно. Більше шуму, ніж діла. Будуть якісь гучні слова, але то радше інформаційна гра. Якщо навіть щось і відбудеться, то більше як показуха, а не справжні переговори для миру. Такс, дивимось, що карти нам говорять. Які небезпеки є для Одещини найближчі дні? Перша карта – Верховна Жриця. То тиха, але небезпечна карта. Вона про таємниці, приховані речі. Це може значити, що загроза є, але ворог буде діяти хитро не напряму. Може бути розвідка, диверсії чи плани, котрі ми не бачимо відкрито. Друга карта – правосуддя. Тут вже про кару і відплату. Це може означати точкові удари по інфраструктурі, по якихось важливих об'єктах. Ворог буде пробувати показати силу, щоб залякати людей. Третя карта – диявол, ай-ай-ай. То карта великих спокус і темної сили. Тут явно про підлі методи, терор, підриви, провокації. Може бути і масована атака дронами чи ракетами, і навіть диверсійні акції. Диявол завжди показує, що ворог захоче скувати людей страхом. Ну, що я можу сказати? Для Одещини найближчі дні будуть непрості. Є загроза і обстрілів, і диверсій, і терактів. Ворог буде пробувати діяти підступно, щоб посіяти паніку. Треба бути пильними, слухати повітряну тривогу і не нехтувати безпекою. Так, дивимось, що карти показують. Яка ситуація на Харківщині? До чого готуватися? Чи будуть масовані обстріли? Перша карта – відлюдник. Та карта про самоту і тяжкий період. Це значить, що людям там прийдеться закриватися, сидіти в укриттях, ніби відрізані від світу. Відчуття буде, що область лишилась сам на сам з бідою. Друга карта – паж мечів. Ото вже про небезпеку з повітря. Паж – то як розвідка, шпигун, але з мечем. Це показує, що ворог активно вивчає ситуацію, готує атаки, може бити несподівано, перевіряти, де слабкі місця. Обстріли будуть, і то регулярні. Третя карта – Верховна Жриця. А це знову таємниці, щось приховане. Ворог не відкриє всі карти відразу, тому атаки можуть бути підступні, не завжди очевидні. Тут може йти мова про плани, котрі не афішуються, або навіть про диверсії і нестандартні методи. Ну, що я можу сказати? На Харківщині треба готуватись до тяжких днів. Масовані обстріли можливі і будуть раптові удари. Люди почуватимуться залишеними. Ситуація напружена, ворог буде хитрий і підступний. Треба мати терпіння і бути максимально пильними. Так, зглянемо, що для Дніпропетровщини карти нам показують, які є небезпеки. Перша карта – королева мечів та жінка сувора, холодна. Це символ ворога, котрий планує чітко й без емоцій. Тут видно холодний розрахунок. Ворог буде бити прицільно, вибираючи важливі цілі, без жалю. Друга карта – дев'ятка мечів. Ай лишенько. То вже карта страху, нічних кошмарів. Вона прямо говорить про загрозу нічних атак, дрони, ракети, котрі триматимуть людей у постійній тривозі. Це ще й психологічний тиск. Ворог хоче довести до відчаю.
Третя карта – п'ятірка жезлів, а це карта конфліктів і сутичок. Тут видно хаос, коли все навколо в напрузі. Це можуть бути масові обстріли, котрі викликають пожежі, руйнування, метушню, або навіть спроби локальних терактів для того, щоб внести паніку і безлад. Ну, що я можу сказати? Для Дніпропетровщини найближчі дні будуть важкі. Є небезпека нічних обстрілів, особливо по інфраструктурі, і ворог може пробувати діяти підло, щоб залякати людей. Треба бути готовим і не нехтувати безпекою. Так, подивимось, що карти кажуть. Які небезпеки є для Київщини найближчі дні. Перша карта – Верховна Жриця. То вже про приховані плани. Це означає, що загрози є, але вони не будуть очевидні. Ворог щось задумує, і то непросте. Може бути розвідка, підготовка терактів чи нестандартних ударів. Друга карта – сімка мечів. Ай-ай, ай, то вже про хитрість, підступ і обман. Ворог може діяти не прямо, а через провокації чи якісь сюрпризи. Це карта крадія, значить, що атаки можуть бути підступні, дрони, які летять неочікувано, чи удари там, де не чекають. Третя карта – трійка жезлів. Тут видно, що ворог планує далі, пробує дивитися на відстань. Це може означати нові сценарії обстрілів, підготовку масованих атак, щоб прощупати оборону. Карти кажуть, для Київщини найближчі дні небезпека є, і вона скоріше хитра і підступна. Масований удар може бути. Ворог готується, пробує діяти несподівано, і можуть бути диверсії чи атаки по інфраструктурі. Треба бути уважним до тривог, бо підлість у картах явно видна. Так, дивимось, що карти нам показують. Зеленський скоро передасть пост президента іншому. Хто кандидат? Перша карта – помірність. Така карта спокою і затримки. Вона каже, що різких рухів зараз не буде. Зеленський ще тримає баланс і пробує витягати ситуацію, але передавати владу прямо зараз не виглядає. Друга карта – страшний суд. Ото вже серйозно. То карта рішучих змін, як доля, що стукає в двері. Вона показує, що момент передачі чи великого рішення прийде, але то буде не його добровільний крок, а скорше через обставини, тиск, можливо, навіть після якихось трагічних чи переломних подій. Третя карта – лицар пентаклів. Тут ми вже бачимо кандидата. То людина спокійна, практична, розумна. Він не рветься вперед, але впертий і послідовний. Це може бути якась технічна фігура, хтось із середини системи, хто вміє працювати крок за кроком, а не харизматичний лідер. Ну, що я можу сказати? Зеленський ще не скоро віддасть пост, але перспектива така є через великі події, які заставлять. Кандидат виглядає як людина більш практична, і він явно є в нашому полі зору.
Ну що ж, мої дорогі, карти сьогодні все сказали, що мали. Дякую, що були зі мною. Хай вам ангел-охоронець дорогу світлом стеле, а зло обминає ваш поріг. До нової зустрічі!